За криницею, за темницею, святий вечор, за темницею, там гора Семен, Семеницею, святий вечор, Семеницею, гори тесенки, поле долинки, святий вечор, поле долинки, дай насіємо жита пшениці, святий вечор, жита пшениці, жита пшениці, всяке пашниці, святий вечор, всяке пашниці, дай накладаймо скирту високу, святий вечор, скирту високу, скирту високу, знизу широку, святий вечор, знизу широку, дай завершимо сивим соколом, святий вечор, сивим соколом, а той же сокол високо сидить, святий вечор, високо сидить, високо сидить, далеко глядить, святий вечор, далеко глядить. Ой, що вон гляде, що корибойку, святий вечор, що корибойку, що корибойку на тарілойку, святий вечор на тарілойку.